Настав Хелоуін, і Мілана з нетерпінням чекала цього дня. Вона вирішила, що цьогоріч свято буде особливим. Мілана одягла чарівний костюм маленької феї, а її кішку Бусю у костюм веселого гарбузика. Буся виглядала дуже кумедно, але, як справжня кішка, не завжди хотіла сидіти спокійно в костюмі. «Буся, ти така гарна гарбузинка!» – сміялася Мілана, намагаючись обійняти кішку, яка крутилася біля її ніг. Мілана і Буся почали прикрашати будинок для святкування. Вони розвішували кольорові гірлянди, паперові гарбузики і чарівні ліхтарики. Буся стрибала навколо, допомагаючи лапками котити маленькі іграшкові гарбузики. «Як весело прикрашати разом», – говорила Мілана, посміхаючись. Після того, як усі прикраси були на місці, Мілана вирішила приготувати смачне печиво для гостей. Вона взяла форму у вигляді зірочок і місяця, а Буся уважно спостерігала за кожним рухом. Іноді кішка намагалася доторкнутися до тіста лапкою, але Мілана сміялася і ніжно відштовхувала її, кажучи: «Це для печива, Буся». Поки печиво готувалося в духовці, Мілана і Буся вирішили пограти. Вони бігали навколо столу, катали м'ячик, а потім влаштували міні-танці під веселу музику. Буся навіть спробувала ловити свою тінь, що додавало забави. Коли гості почали приходити, Мілана з радістю зустрічала їх біля дверей. Діти прийшли в різних костюмах. Хтось був принцесою, хтось ведмедиком, а хтось маленьким левом. Всі разом вони грали в ігри, танцювали і їли смачне печиво, яке приготувала Мілана. Буся, одягнена у свій гарбузовий костюм, сиділа біля святкового столу і з цікавістю спостерігала за дітьми. Вона муркотіла, коли хтось гладив її. В кінці вечора Мілана, обійнявши Бусю, сказала: «Це був найкращий Хелоуін, всі радісні й щасливі, а наш будинок став справжнім чарівним місцем». І Буся, ніби погоджуючись, тихо муркотіла, зручно влаштувавшись у Мілани на руках. Так Мілана і Буся провели своє веселе й добре свято, даруючи радість собі та всім друзям.
Друзі, дякую, що подивились мою казочку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових історій.